Давайте ми відкриємо Матвія 5 розділ з першого вірша. «І побачивши ж народ, він вийшов на гору, та коли сів, підійшли до нього учні його. І він, відкривши свої уста, учив їх, говорячи». Ви знаєте, коли Бог говорить, коли Бог звертався, завжди такі були в нього вислови: «Слухай, Ізраїль». І він говорить: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є небесне царство». І він там перечисляв, що блаженні засмучені, але третій вірш, там написано «блаженні». І тут є сносочка, хто такий блаженний? Найвищою мірою щасливий, благословенний, життєдайний, який догождає Богові. І вбогі там написано: убогий, бідний, смиренний, лагідний, покірний, слухняний, позбавлений свавілля, самовпевненості і гордині, який усвідомлює свій духовний нестаток. Інший переклад говорить, люди, які усвідомлюють духовну потребу в Богові. Ви знаєте, вчора прилетіло, і всі потребували, напевно. Знаєте, такий фільм є «Любов і голубі». І коли фільм починався, Люська, Люська, гроші там, знаєте, а той сидить чоловік на даху з голубами, каже, а денежки-то бабаю нес, га-га-га. Знаєте, такі буває в житті в людей все добре. Але я вам скажу, що добре, що прилетіло, трохи люди приземлилися, вони усвідомили. Хтось, знаєте, мудрі діви зразу свої світильники поправили, а там масла нема. Прикол, да? Що ж робити? А що робити? Треба було, як в мене в дворі було, знаєте, вже чемодани люди згортали, все, паніка, знаєте. І я такий, брат Юра, вони, в центрі були, брат один хотів говорити на іних язиках, знаєте. І він там, тихо сходи, і камаза білаза, знаєте, людей так і буває, тихо сходи. Тільки не сходи, знаєте, якась сила Божа чи слава Божа, а якесь таке є психічки, а то таке істерика така, істерички, знаєте, для істерика така. Дивишся, хліб купляють, слухайте, там мішками, заправляються, ще щось роблять. Я вчора прийшов таке, знаєте, як в Біблії написано по обикновенню, щось почав краску робити. Бух! Думаю, що ж таке? Думаю, хтось зайшов. Поліз на гору, думав, ящик впав. Назад спустився і вже другий раз таке щось як бахнуло. Ну, Коліна ця житниця такою аж заворушилася. І світло пропало. Ну, я зрозумів, що це. Жінка позвонила, каже, щось я, каже, у нас в парку щось пухкає там, каже. Ну, діло не в тому.
Знаєте, написано, що люди, які усвідомлюють, написано, які осягають розумом, які розуміють, в чому ж, да, твоє благо, в чому радість, в чому щастя. Ісус сказав, хто прагне до мене, іди до мене і пий. Знаєте, що Ісус ніколи не звертався до самозадоволеної, самодостатньої людини. Він завжди до кого був заклик? До людей, які його шукали і які його прагнули слухати. Хто спраглий, він сказав, іди до мене і пий. Самодостатній людині, йому 100 років то Бог треба слухати, йому нічого не треба, він самодостатній. Знаєте, отакі в Біблії є, да, там, не моя рука це зробила, те ще зробила. Ну, знаєте, маємо зрозуміти, коли ми дійсно потребуємо Бога, людина, яка усвідомлює свою залежність від Бога, вона завжди буде читати, вона буде молитись, вона буде ходити на зібрання, на домашні групи, бо вона розуміє, що вона залежна від Бога, вона залежна. Їй потрібно на кожен день слово. І коли бахнуло, в мене завжди тоді було 20 глава Второзаконня. Бог каже, да? Коли побачите колісниці, численне військо, хай ваше серце саме головне. Не лякайтеся, серце хай ваше не слабне, не бентежтеся. Чотири речі там він сказав. Він каже, я йду з вами битися проти ворога вашого, щоб спасти вас. 10 раз, 20 раз поговорив, помолився і все. Ви знаєте, що Бог сам каже, що в тишині і спокої. В тишині і спокої ваша сила. Ми співаємо пісні, слухайте, якщо Бог за нас, хоч би що ділось, на що ми їх співаємо? Дивишся в Фейсбуці, ну, більш такі духовні, не такі середні, вони пишуть, НАТО, закрите небо. Більш такий уровень вже. Боже, закрий небо! Боже! Ви зрозумієте мене. От є наземний простір, водний простір. Те там, де самольоти літають, літаки, щоб ви зрозуміли, знаєте, як воно називається? Повітряний простір. А Ісус говорить учням, віднині ви будете бачити відкрите небо і ангели, які що роблять? Сходять і виходять назад, приходять, слухайте. І коли люди моляться, Боже, закрий небо. І Бог дивиться, ну да, закрий небо. А написано, да, що небеса, престол Бог Господній. Я просто для себе зрозумів, я вам просто отак ділюся вами, знаєте. Якщо вже ви хочете там щось таке писати, вже лучше пиши повітряний простір напиши. Не пиши, Боже, закрий небо. Таке відчуття, знаєте, Боже, закрийся там. І все.
Єремії, давайте відкриємо, 2 глава, 13 вірш. Там написано, що два зла зробив мій народ. Це що? Джерело води живої покинули і зробили собі, інші переклади кажуть, копанки. Копанку собі зробив там. Джерело живої води. Але коли уважно читати, джерело миру, джерело радості, джерело благословення, Господи, все там, слухайте, щоб і говориться, за що самодостатня людина, слухайте. У нього своя копанка. Я був в селі, у мене село називалось Велика. Там психлікарня здорова, хто там може був, хто <laughs> знає. І у нас таке, знаєте, селище було, багато водойм було. І в мене такий ставок був, потім річка, через річку труба велика. А та труба йшла ще до одного ставка рибхозного. І в мене завжди в ставку чиста вода була, бо ця труба йшла до мого ставка і тако. Я там відкривав такі штучки були спеціально, щоб риба ще набігла в мій ставок. А коли на березі спускатися, була сажовка. Знаєте, таке слово є сажовка? Вам скажу чесно, що в тій сажовці, в калюжі, мабуть, чистіша вода, ніж в сажовці була. Вона така зелена була, і вода як цвіте, таке випливає зелене таке, знаєте? Навіть як гниль якась чи щось, я не знаю. До чого я веду? Там написано, що ті джерела, що вони викопали собі копанки, вони не тримають, води не тримають, вони витікають. Ви знаєте, що для кожної людини своє джерело є. Хтось збагачується, хтось ще щось. Розуміння блага, щастя, радості в кожного по-різному. Ми вчора сміялися, за дітей маленьких згадували. Що дітям треба? Пачечку желейок дав, дитина радісна, да, пішла, побігала, погоцалась там, шарики покидала, слухайте. Ну, ще що може зробити? Собачку може ще покупати, ще що зробити там. В туалет бумаги напхати. То я так говорю, всі діти, то є діти, бо це діти. І бувають дорослі такі дітки приходять. Духовку свою може вмостити на стульчик, посидіти. Не всі, звісно. Послухати, яке слово може якесь погане щось пастор скаже. Треба це записати, що такого не було. Там ще щось зробити. Ви знаєте, що <clears throat> був такий сірий волк. Він казав, я злой сірий, да, злой страшний волк, я в поросятах що? Знаю толк. Ви знаєте, що від ходіння в церкву має якийсь бути толк. Повторюся, коли людина усвідомлює, свою залежність від Бога, вона буде приходити, вона буде шукати, вона буде наповнятись. І коли прилетить, слухайте, не так страшно. Просто з Богом можеш зустрітися. Менше жити. Ми сьогодні з пастором сміялися. От Ромка каже, болить спина, каже, хтось знав, каже, що паритись не можна. Каже, живеш тако, каже, як люди жили. А я кажу, а Віноха син був Мафусал, кажу, то він взагалі прожив 962 роки, слухайте. Скільки це він би побачив, скільки би він навчився, слухайте. Це прикиньте, там з такого до такого, то я не знав, що можна побачити. І коли ми згадуємо апостола Павла, це була серйозна людина, написала більше половину Нового Заповіту. І 1 Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. Там написано, коли я був дитиною, я думав як дитина, я робив як дитина, я ще щось робив як дитина. Ну, каже, коли я став мужем, я залишив те дитяче. Апостол Павло, да? Що він зрозумів? Свою залежність від Бога. Филип'янам, там 3 розділ, там написано, те все, що я набув, все, що я маю, коли я зрозумів свою залежність, і я зрозумів, хто такий Бог, Ісус Христос, і я вирішив, що це все що? Сміття, він все викинув. Ви знаєте, він зрозумів. Був юнак, який дотримувався всіх заповідей. Ви знаєте, одного не хватило. Лише одного не хватило, і було б все добре. Він написано, що да, продай багатство, іди за мною. Ви знаєте, в Тимофія написано, що ми нічого в цей світ не принесли, нічого з собою не забереш. В псалмах написано, коли багатство що? Збільшується, не прилагай серце. Сам Ісус сказав, де твоє багатство, там і серце твоє буде. І він, знаєте, що він зустрівся з Ісусом, і що він зрозумів? Да. Ми всі зустрінемося. Дай Бог, щоб ми так не повторили, як цей юнак. Був блудний син. Парень рубаха рішив вже, повзрослів, вже, мабуть, 18 років, може, було більше було. Каже, батяня, давай мені всі гроші. Батько віддав гроші. І там написано, що він прийшов в себе, інші переклади написано «отямився». В Гуглі «отямився» це він отямився, звернув увагу на свою поведінку і задумався.
Як важливо, якщо ти оступився, чи ще що зробив, утямитись і звернути на свою поведінку. Може, я щось не так роблю. Буває, люди щось так роблять, знаєте, звинувачують то братів, то сестер. Але головне, зверни увагу на свою поведінку. Давид теж такий, знаєте, Божа людина, серйозно. Він знав Бога. І знаєте, що він саме більше вмів? Він вмів притягнути Бога до себе. Він писав псалми, він знав Бога. Коли уважно читати псалми, написано, що ми з тобою розділяли щирі розмови. Коли ти останній раз щирі розмови в тебе були? В нього був син Соломон. І коли батько вмирав, він йому заповів, да, що слухатись, ходити шляхами Господніми. 126-й псалом – це псалом Соломона. Знаєте, коли в тебе батько серйозний, його прислуховуються, його знають, його поважають, його бояться. І батька не стало. І ти маєш бути царем, царювати. Що робити? Чи гроші вибрати, чи щось друге попросити. І він попросив мудрості. Богу це сподобалось. Він каже, після тебе не буде такої мудрості на землі. Там написано в книгі Царств, це 3 царство, 11 розділ, 4 вірш. Коли Соломон постарів, жінки його, як там написано? Схилили серце до інших богів. І він почав робити не те, що подобається Богу. Була в нас проповідь за ближнього, пам'ятаєте? З цієї сцени звучали такі слова, що люди втомлюються, люди старіють, тяжко служити, таке, ходити, ще щось. Тому що вони не в темі, якій? Закона Христова. Люди втомлюються. Ви знаєте, що в Бога старих людей немає. Комфорт.
У нього було багато грошей, багато жінок. Ви знаєте, так само буває в житті людини. Згадай, як ти приходив, перше відчуття, як ти взагалі прийшов сюди, да? Отаке. Коли ти прикоснувся перший раз, відчув Бога, Бог якесь тобі слово дав, Бог тебе благословив. І приходить така самодостатність. У тебе те получилося, те получилося, ще щось. І ти забуваєш. Прийшов, посидів, не прийшов, знову прийшов, посидів. І людина старіє, людині тяжко йти. Людині тяжко йти, але коли згадати батька, 92-й псалом Давид писав, що праведник, як пальма, як кедр, де він росте? В домі Господньому. І там переклад є такий, що вони являються доказом. Ви знаєте, коли ти самодостатній, коли ти залежний від Бога, коли ти шукаєш Бога, то ти будеш тим доказом. Люди на тебе будуть дивитися, ти будеш тим доказом, яким? Що Бог тобі воздає, Бог тебе благословляє, Бог тебе захищає. Як важливо. Багато дітей є, в них батьки є. Брати приклад. Я зараз за нормальних батьків говорю, мене правильно пойміть. Є огнітушителі просто. Коли дитину тільки наставиш, пустиш якесь служіння слухати, то забрали, то поїхали, то ще щось. Просто в паспорті японська фамілія. В Діяннях, 20 розділ, давайте відкриємо. 35 вірш. Можна з 33-го. Апостол Павло говорить: ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не забажав. Адже самі знаєте, що потребам моїм і тим, які знаходилися зі мною, послужили ці руки. Всьому дав я вам приклад. Отак, трудячись, треба підтримувати слабких і пам'ятати слова Господа нашого Ісуса Христа, які Він сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Інший переклад говорить, що щаслива та людина, яка віддає, яка не бере. Так в чому сенс взагалі нашого життя, нашого ходіння в церкву? Ви знаєте, велике благо, що людина усвідомлює, що є Бог. Щаслива людина, яка розуміє, Що їй щось можуть довірити, покластися. Апостол Петро, Іоанн і Іаков. Хто вони були? Вони були простими рибаками. Но вони так само почули. Тільки не слухай Ізраїля, сказав Ісус, слідуй за мною. Вони б могли так і остатися рибаками. Кожен з нас міг би остатися. Я навіть не знаю, де б я зараз був, слухайте. Блаженніше давати, чим брати. У нас буде скоро хвала. Ви знаєте, я довго не вмію проповідати, хто буде. Буде хвала і буде нагода бути Богові з вдячним серцем, принести якусь жертву. Написано, сам Ісус сказав, що я прийшов, щоб не мені служили, а я прийшов послужити і віддати душу. Знаєте, немає більшого, я вам скажу для себе, як від себе скажу, нема більшого, знаєте, блага, щастя, радості, коли ти відчуваєш, що ти потрібен. У нас є футболіст Давід. От вам розкажу про простий приклад. Серйозний матч, фінал. А Давід сидить два тайма на лаві запасних. Прикольно буде так, Давід? Як? Даня, забувся. Буде класно так, ні? Хочеться пограти, ні? Гола забити в дев'яточку, ні? А ви знаєте, що от буває, що люди так приходять, вони просто сидять на лаві запасних. З них толку взагалі нема. От Бог каже, чого ви ходите, да? То коси валяються тут вічно, то там ті каблучки, там. А це все робили колись. Хтось лак нюхав цей. І ти так просидиш все життя на лаві запасних. Ну да, можеш построїти будинок, дерево посадити. Що там ще треба? Кліпанути ще можеш там. Але саме головне, каже Ісус, не радуйтесь, що вам духи, да, повинуються. Ваші імена записані в книгі життя, життя. Знаєте, коли ми прийдемо, Стефана Бог зустрічав стоячи. Він не побоявся ні фарисеїв, ні тих законників. Він їм проповідував, говорив правду. І каже, от я бачу. Проповідь теж колись була, пастор проповідував. Він його зустрів стоячи.
Була проповідь за діла. Ви знаєте, що наші діла йдуть. А що ти принесеш з собою? Тут, а тут. Я вчора говорив, що якщо ти хочеш розвинутись в Богові, в якомусь служінні, пусті кишені – це не проблема, слухайте. Пусте серце і пустий розум. Пусте серце. Нема слова, нема откровення, нема якогось помазання, нема сили, нема слави, слухайте. Це саме більша проблема. Те, що тут нема, слухайте, в мене не було. Але коли ти вірний Богові в маленькому, написано, що вірна людина, що вона? Вона благата благословеннями. Давайте ми встанемо, подякуємо Богові.